Бізнесмен приходить до церкви на сповідь. Священник його запитує: «У чому твій гріх, сину мій?» «Батюшка, я занадто жадібний». Жадібність – великий гріх. Коли ти вийдеш з церкви, ти повинен дати $50 першому, хто трапиться на твоєму шляху. Як? $50 першому зустрічному? Так, сину мій. Якщо ти хочеш стати на шлях виправлення, ти повинен почати саме з цього. Бізнесмен послухався. Виходить він з церкви, навколо нікого. Йде далі і бачить самотню дівчину. Туфлі на підборах, коротка спідничка. Він підходить до неї, дає їй купюру в $50 і каже: «Ось, візьміть». «Ні, це мало, потрібно $100». Чому $100? Батюшка мені сказав, що потрібно дати $50. Ну, але ж батюшці знижка, він мені гріхи безкоштовно відмолює.
Мадам Завадська, я вже весь втомився і йду шукати того, хто сказав вам, що у вашого Яшеньки є слух. Я хочу плюнути йому в морду. Вже відберіть у цього нелюда скрипку. Він намотав на неї всі мої нерви. Фіма, заспокойтеся. Коли Яшенька буде грати у великому театрі, ми не згадаємо зла і запросимо вас з усією вашою бідною родиною. Мадам Завадська, ваш Яша вже рік як п'є горілку і ходить до повій, про це знає вся Одеса. Яшенька буде грати у великому театрі? У що він буде там грати? В карти? Ще тиждень і Яша буде грати на моїх похоронах. Фіма, клянуся вам, ми не візьмемо з вас ні копійки. Яша, не слухай цю сволоту, репетируй. Яша, замовкніть, і я вам сам заплачу. Ви станете знаменитим на всю Одесу і за її межами, як єдиний музикант, якому платять за те, що він не грав.
Прерія. Полудень. Лев і левиця лежать на сонечку, засмагають. Тут підбігає заєць, як зарядить по морді леву і втікає. Лев нуль на масу. Левиця в шоці. Льова, ти цар звірів, що за нафіг? Наздожени і порви його. Ой, да ладно, маленький тупий фігнею страждає, нічого страшного. Ну, твоя справа, ти ж цар. Через деякий час історія з зайцем повторюється, відбувається та ж розмова, ну і так кілька разів. Десь раз на десятий левиця, не витримавши такої нахабства, рвонула за зайцем, туди-сюди за ним. Нарешті заєць забіг у трубу в пагорбі, ну, левиця за ним загалом там і застрягла. Заєць виліз з іншого кінця труби і, звісно, левицю отимав по повній і був такий.
Незабаром левиці все-таки вдалося вирватися, і вона повернулася до лева, хвіст піджатий, вуха опущені, погляд упущений. Лев дивиться на неї і так підозріло запитує: «Що, до труб водив?»
Один інженер помер і потрапив до пекла. Незабаром його перестав влаштовувати рівень комфорту в пеклі, і він взявся за вдосконалення. Невдовзі він встановив там кондиціонери, освіжувачі повітря в туалетах, ескалатори тощо. Господь дзвонить сатані. Ну як там у вас справи? Справи йдуть просто чудово. У нас тепер є кондиціонери, освіжувачі повітря в туалетах, ескалатори і чорт знає що ще це інженер встановить найближчим часом. Що? У вас є інженер? Слухай, тут якась помилка. Інженери не повинні потрапляти в пекло. Негайно приведи його до мене. Ні за що. Мені сподобалося мати інженера в команді. Негайно приведи його до мене на гору, або я буду з тобою судитися. Ага. І де ти збираєшся знайти у себе юриста? Здоровенний пес заходить до м'ясної крамниці з гаманцем у зубах, кладе гаманець на підлогу і сідає навпроти прилавка. «Ну що тобі, песику, хочеш купити м'яса?» – посміхаючись, запитує м'ясник. «Гав!» – гавкає пес. «Ммм», – промурмотів м'ясник. «А якого? Печінки, фаршу чи на відбивні?» «Гав-гав», – знову подає голос пес. І скільки з на відбивні зважити? Пів кіло, кіло? Гав-гав, гавкає собака. Ну, м'ясник зважив кілограм і взяв гроші з гаманця. Собака, схопивши м'ясо і гаманець, пішла. М'яснику ж стало цікаво, що буде далі, і він пішов за псом. Собака добігла до якогось будинку, штовхнула вхідні двері і, забігши на третій поверх, стала шкребти в двері. Двері раптом відчинилися. Звідти вискочив розлючений мужик і почав бити пса, на чому світ стоїть. «Стій!» – кричить м'ясник. «Це найрозумніший пес, якого я коли-небудь бачив». «Розумний!» – продовжує кричати мужик. «Вже втретє цього тижня він забуває взяти з собою ключі».
Троє чоловіків оселилися в готелі на 45-му поверсі. Адміністратор попередив їх, що ліфт працює тільки до півночі. Увечері троє друзів пішли в ресторан і повернулися після 12-ї.
Їм довелося підніматися по сходах. Щоб їм не було нудно підніматися, вони розділили 45 поверхів на три і вирішили, що перші 15 поверхів один буде розповідати смішні історії, другі 15 поверхів інший буде співати, а останні 15 поверхів третій буде розповідати страшні історії. Отже, троє друзів, сміючись, пройшли перші 15 поверхів, під звуки співу пройшли другі 15 поверхів, і нарешті настала черга третього розповідати страшилки. Він починає. Зараз я розповім вам страшну, престрашну історію, страшнішої за яку вже й бути не може. Ми, мля, забули ключ від номера в ресепшені взяти. Приїхав мужик в готель, а йому кажуть: місць немає, є одне, але там сусід хропе так, що всю ніч спати не будете. Мужик каже: нефіга, підійде. Наступного ранку чоловіка запитують: ну як спали? Нормально. Здивовано. Ге? А я до нього ввечері підійшов і сказав: на добраніч, милий. І поцілував. Так він після цього не тільки не хропів, всю ніч ока не зімкнув.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!